Так, друзі, з вами Дмитро Каланча. Продовження теми безпреділу ТЦК, зокрема, викрадення людей Вижницьким ТЦК. Ну, тут нічого нового нема, все як завжди, все продовжується. Звернувся до мене мій підписник. Вислухайте, що витворяють ці недопрацівники ТЦК і що взагалі що там відбувається.
Мене звати Дмитро Єфіменко, проживаю в селищі Кути, Івано-Франківська область. Навесні цього року я дуже сильно зламав лікоть. Подивіться, будь ласка, як виглядає перелом ліктя. Мені провели операцію, поставили металеву пластину, і я тривалий час лікувався і проходив реабілітацію. Приблизно через 3 місяці після операції я їхав в 7 годині ранку, 29 червня, я їхав до міста Чернівці до лікаря на консультацію по своєму здоров'ю. В 7:30 мене зупинили на блокпосту працівники ТЦК.
Кути Вижниця блокпост.
Так, блокпост Кути-Вижниця. Обманним шляхом і під примусом люди зі зброєю, один з них сів в мою машину і примусив мене їхати до ТЦК. Тобто я бажання такого не мав, але мене примусили туди їхати. Значить, далі швиденько нас на службовому автомобілі відвезли в Вижницьку лікарню. Дуже швидко провели військово-лікарську комісію, не брали ніяких аналізів, аналізів крові, сечі, це їх
Тобто комісія була, ВЛК було чисто формальне.
ВЛК була чисто формально, як каже Дмитро. Їм просто потрібно швидко провести людину по документах. Тобто, особливо на мої документи ніхто не дивився, я показував знімки, я робив.
Ти їм казав, що у тебе пластина в руці, що ти не то, що непридатний до служби, а взагалі невідомо, чим це в тебе закінчиться, так?
Я і показував і знімки, і показував руку, і мало того, це не просто була операція, рука в мене не згиналася більше як на 45 градусів. Тобто це є дуже серйозна травма, яка потребує лікування і реабілітації. Тобто, <clears throat> далі я, як всі, хто проходить ВЛК, останній підпис ставить головний лікар, він по сумісництву в Вижниці є головою військово-лікарської комісії і головним лікарем лікарні і травматологом. Тобто, Під час проходження ВЛК, хто знає Вижницьку лікарню, там є дуже стрімкі сходи. І через те, що нас постійно підганяли, тому що їм потрібно швидко це все провести, я послизнувся, дуже сильно вдарив ногу. Як виявилось потім, отримав ще один перелом. І коли я звернувся до травматолога, щоб оцінив стан мого здоров'я, він глянув, каже, а це все неважливо, тобто твоєї руки однієї достатньо, щоб тобі написали, що ти...
Тобто у Вижницькій лікарні при переломі нозі, як виявилося пізніше, тобі не надали першу медичну допомогу, так?
І не надали допомогу, і не вписали це в акт обстеження. Лікар не вписав, тому що вони всі між собою співпрацюють, і їм потрібно робити свої справи. <clears throat> Тобто після цього нас відвезли до ТЦК знову. Це була друга година дня, тобто з 7 до 2 дня все вже було проведено. У них були в наявності всі документи, тобто мої. Вони могли вручити мені повістку, вони могли вручити мені якісь документи, протоколи, будь-що, вони нічого, жодних документів і підстав мого там знаходження не було.
Поясни що людям, що ти є мешканець Івано-Франківської області, Косівського району.
Так,
І відношення до Чернівецької області, зокрема до Вижницького ТЦК, ти ніякого не маєш.
я їхав транзитом, так як я житель селища Кути, Косівський район, їхав транзитом в Чернівці в лікарню і ніякого відношення до Вижницького ТЦК не мав, ніяких повісток від них не отримував, ні до того.
Тобто тебе незаконно затримали, незаконно там утримували, і таким чином все відбувалося, так?
Так, протримали мене в приміщеннях до 7 години вечора.
І цей весь час ти був з поломаною ногою.
Так, весь час я був з поломаною ногою, ніяку медичну допомогу мене отримати не відпускали.
Медичну допомогу тобі не надавали ніяку.
Більше того, вони насміхалися, з мене погрожували, принижували. <clears throat> Далі, сьома година вечора, те ж саме під автоматами відвели в підсобні приміщення, грязні, антисанітарні, і заставили сидіти там. Коли я вже остаточно зрозумів, що це є викрадення, що мене вже ніхто нікуди не відпустить, і це у них це все незаконні дії, я звернувся до Вижницької поліції на номер 102.
На гарячу лінію 102. І що, приїхали мусора?
Так. Приїхала поліція, вони зі мною не зустрілися, ніяких свідчень в мене не брали, вони мене не бачили. Тобто, замість того, вони подзвонили мені з приватного мобільного, сказали, Майже цитата. Ми тобі нічим не допоможемо, більше нам не телефонуй.
Угу.
Після цього вони сіли і уїхали.
Секунду. Секунду. Дивіться, друзі, як я завжди казав, це і дебільні вижницькі мусора, ви мені там пишете, для чого ти їх дискредитуєш, це і дебіляки. Працівники ТЦК, ви теж бачите, що це, ну, їх важко назвати людьми. Людина, це мало того, що з поломану ногу, з пластину в руці, вони їй не надають першу медичну допомогу. Це ще б треба на ту дебільну вижницьку лікарню подати, що вони не надали допомогу. Там з 3 до 7 чи з 3 до 8. Ну, як бачите, наша правоохоронна система взагалі не працює. А зараз я до вашої уваги продемонструю, що дебільні вижницькі мусора написали Дмитрові відповіді. Ви присядьте, бо ви зараз жахнетеся. Дивіться. Це рапорт відписка мусарні. Вот, бачите? Вот. Тири-тири-тири. Вот тут ці їхні. А зараз тако. Читайте. Так. Бачите? Громадянин такий-то, Єфіменко Дмитро Володимирович, такого-то, такого житель, то від написання письмової заяви та дачі письмового пояснення відмовився, мотивуючи це тим, що до поліції звернувся передчасно, не розібравшись в ситуації, письмової мої відповіді з Вижницького РП не потребує. Виїжджали Гуцуляк, Пилипюк, ну це начальник дозвільної системи і дебільний слідак Ванька Пилипюк, дебіляка повна. Шмарок. СК Ігнатьєв. Ну, коротше. Ви бачите, що ці злочинці пишуть? Ці одні злочинці викрадають людей, а другі злочинці покривають людей. Вижницьку всю мусарню в повному обсязі треба гнати на фронт. З тих дебілів ноль користі, вони лише партачать кримінальні справи, тільки партачать. То ще будуть про них сюжети, ну ви знаєте, це не проблема. Зараз далі. Продовжуй, Дмитро.
За те, що я зателефонував до поліції, мені почали погрожувати, що мене зараз поб'ють, закриють, посадять, принижували мене, як тільки могли, насміхалися. Тобто там ніякого людяного відношення до людей немає. Це просто худоба і розхідний матеріал. Тепер 9 година вечора, мене і багатьох інших людей, і служивих, і мобілізованих, і цивільних, просто закрили на ключ в загратованому приміщенні. Без туалету, без нічого. Тобто, щоб піти в туалет, потрібно попросити чергового, який під дулом автомата відведе тебе до туалету і потім відвезе тебе назад в приміщення і знову закриє на ключ.
Наскільки я зрозумів, що мені ніхто вже не допоможе, тому що я просидів там з 7 ранку до 9 вечора і вже був закритий на ключ, на вікнах були грати. Мій стан здоров'я не дозволяв мені захищатися.
Цей весь час ти з поломаною ногою.
Так, увесь цей час у мене була поломана набрякла нога, і за руку я вже взагалі не чув. Тобто, я просидів там до
Людина з поломаною ногою і з пластиною в руці. Нормально.
3 години ночі, і коли,
Працівники ТЦК набухалися і заснули
<laughs> напевне, так, мені просто чудом вдалося вилізти через загратоване вікно, тому що я досить худої статури. Мені вдалося вилізти через грати і втекти з цієї тюрми, так сказати.
з поломаною ногою.
<clears throat> Після цього я десь приблизно до комендантської години змушений був сидіти в лузі біля річки, тому що я не мав можливості ні звернутися в лікарню, я вже не міг ні нормально ходити, тобто я просто зателефонував до свого друга, і він допоміг мені добратися до Косівської лікарні, де в 6 годині ранку мені зробили рентген, на якому було зафіксовані вже мої травми, тобто які були дуже сильно усугублені через те, що я змушений був тікати на поламаній нозі, я отримав зміщення, тепер у мене є додаткові проблеми зі здоров'ям. Мені знову зробили операцію на ногу, так само поставили металеві конструкції. І до цих пір я лікуюся від...
Завдяки працівникам Вижницького ТЦК ти маєш поломану ногу і пластину в нозі.
В той же
Так?
день я подав ще одну заяву вже до Косівської поліції, яку направили по місцю цих всіх кримінальних порушень, які направили до Вижницької поліції, і до сих пір уже 4 місяці ніхто нічого пальця об палець не ударив.
Угу. Тобто мусора нічого не роблять, все красота. Шик, блекс, красота, да?
Так, тільки через суд я нарешті зміг до
От, дивіться, скільки тут макулатури. Бачите, тут є відповідь з обласної
обласного ТЦК.
обласного ТЦК. Тут є такий дуже цікавий рядок. Вночі 29 на 30 Єфименко зумів відкрити вікно кімнати, де він мав ночувати, та втік в невідомому напрямку. Кому цікаво, ми це всю макулатуру поскидаємо.
От, тут є такий цікавий рядок. Не приймались, тому йому була надана можливість переночувати у приміщенні роти охорони, щоб дочекатися рішення про призов мобілізації до військової служби наступного дня. Я так розумію, вони викрали людину, незаконно утримували людину, і обласний ТЦК, колишній голова Сорокопут, це навіть не заперечує взагалі, на те, щоб ви не бачили, що я не брешу. Ось, бачите? Втеча вночі через вікно з подальшим поданням півметрової металевої огорожі суперечить твердженням Єфіменко про закритий перелом.
Подолання.
От, це Сорокопут. Тут ще є от цікавий, бачите, обласний ТЦК, колишній воєнком обласний, начальник ТЦК, навіть не заперечується все, що вони викрали і утримували людину. От є знімочок. Ось. Бачите? Ось, що це перелом з зміщенням. Ось. І на що ще хочу звернути вашу увагу. Тут є лист з ДБР. Ну, тут вони в ДБР по 100 тисяч отримують зарплату, вони дуже розумні. Ну, як я казав, то от дивіться, що вони відписали ось. Ось. Тобі ж зверталися всі можливі інстанції, оцей весь бред. Ось. І це кінець всього. Ось. Я, знаєте, як називаю ДБР? Ви що? Вони в Чернівцях на фільмобазі, де колись не була фільмобаза. Це я називаю клоуни з фільмобази. Вони ніхіра не роблять. У мене одне питання. Як поліція має розглядати справу з приводу військових? Що ви відписки даєте? Це ж ваша, як це правильно сказати, юрисдикція чи що? Це ж ваш профіль розглядати справи на військових, на велебних працівників ТЦК. Ну, як це все має бути далі? Мусора, я так розумію, нічого не роблять і не збираються. Мусора нічого не роблять і не збираються нічого робити, да?
Поліція нічого не робила і не робить навіть зараз, після того, як я через суд добився, щоб вони хоча б внесли відомості в ЄРДР і почали хоч якесь розслідування.
Угу. Ну що, друзі, ви все чули, ви все бачили. Це, як ви розумієте, може зараз стосуватися кожного. Максимальний репост, максимальний розголос. Я запишуся на прийом до нового начальника ТЦК Чернівецької області, колишнього військкомату. Там, може, він нам щось прокоментує, роз'яснить цю ситуацію, що витворяють працівники Вижницького ТЦК і що там взагалі відбувається у Вижницькому ТЦК. І взагалі, пан новий начальник ТЦК Чернівецької області. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що робить Вижницький ТЦК і, зокрема, його начальник Колісниченко. А я запишусь до вас на прийом ближчим часом, то й, може, поспілкуємося. Слідкуйте за моїми ефірами. Всім гарного дня, слідкуйте за моїми сюжетами. Разом до перемоги. Давайте разом зробимо розголос, щоб ця справа набрала резонансу, допоможемо Дмитру в його боротьбі. Разом до перемоги, слава Україні!